Історії людей, що втікали від війни в одному кінофільмі. двадцять четвертого жовтня у Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола відбулось відкриття двадцятого міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays U A». Тематика фільмів – історія та сьогодення України, говорить організаторка заходу Дар'я Денисенко.
Фестиваль наш в цьому році відзначає двадцятиріччя. Він проводиться в цьому році в двадцяти двох областях і за кордоном для українських спільнот. В Борисполі ми проводимо фестиваль вшосте і, сподіваюсь, не востаннє.
Цього разу гості мали змогу переглянути стрічку «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни». Герої документального фільму – люди, які втікали від війни до Ужгорода. Із понівеченими долями та без театрального досвіду вони віднайшли свій спокій у постановці вистави, говорить режисер Дмитро Гришко.
І це про те, як вони за допомогою театру місцевого і театрального режисера В'ячеслава Єгорова, вони якби якимось... Це для них була така терапія, як відволіктись від війни і знайти якісь, може, нові сенси в житті. Там є кілька персонажів, їх всього п'ятеро, і там кожного є якби доля, розказується про них. І в фільмі ми бачимо, наскільки культура і театр може людям допомогти справитися з тим, з тими чи іншими обставинами в житті.
Присутнім на заході був і герой фільму Олексій Дашковський. У двадцять сім років із рідної столиці він переїхав до Ірпеня. Каже, з часом це місто стало оселею його душі. Там чоловік працював журналістом, а згодом держслужбовцем. Та любов до дітей привела його до Ірпінського ліцею номер три, де Олексій викладав англійську мову. І лише один день перекреслив усе.
І перші дні здавалося, що ну, повна тиша в Ірпіні, все вимерло. Я, ми там ходили, бродили десь. І, ну, але здавалося, що це ну, та щось таке, ну, мабуть, скоро кінчиться. То ж, ну, щось таке, там, постріляють, да і угомоняться. А потім двадцять шостого почав горіти жираф, там якраз йшла російська бронеколона, як кажуть, шістдесят кілометрів, я не уявляю цю дистанцію, але можливо. І там на жирафі вони навіки зупинились. Ну, тобто їх там зупинили, розбили, <clears throat> не пройшли вони там. І, і в принципі, всі десять днів, що я був там, я думав, що наші відіб'ються і якось потім все, все нормально, і не виїжджав. Але вже коли попало в гараж сусіду снаряд, і я зрозумів, що вже скоро і мені попаде, і становилось вже дуже погано, то я п'ятого числа виїхав, мене забрали волонтери з, на Романівський міст, і чисто в той момент, коли я виїхав, російська колона вже входила в Ірпінь. Ну і почалось саме страшне, мені потім розказували сусіди. От, так що отак, ну і потім я приїхав на вокзал, Дуже в радісному настрої, що я вирвався, тому що десять днів я фактично не спав, на який там сон. сорок антистресових таблеток і на грані такого, знаєте, дуже... Ну, потім вже, коли сів в поїзд, якось полегшало.
Терапією, каже Олексій, став кастинг в Ужгороді на головну роль короля.
Запросили на кастинг, пройшов. Ну, прийшов, я відчув, що він мене візьмуть, тому що в мене типаж підходив. А потім В'ячеслав, звісно, з нами попрацював там, бо ми були нульові. Ну, ну, я і зараз не вважаю, що я там якийсь професіонал крутий, я не вчився ніде. Але він якось каже, як він говорить, на животному інстинкті, на якомусь такому емоційному, незрозуміло чому, він щось з нас таке вийняв, що ми себе природньо відчували. І я дійсно в'їхав в стан короля. І пішло, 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 а потім спектакль, а потім гастроль перший, це був прем'єра в Подіоні, чотириста чоловік, струсило страшно, ну це дуже страшно. Перший раз на сцену на такому рівні, і раптом вийшло, причому так класно, всі ура-ура, там двадцять хвилин хлопали.
Триватиме ж фестиваль до двадцять восьмого жовтня. Показати планують ще чотири фільми. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.